Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі во Христі, брати і сестри, цим нашим християнським привітом, оскільки ми завершуємо сьогоднішнім днем цикл пасхальних свят. І з ласки Божої дочекалися такого великого святкування у честь Господа нашого Ісуса Христа, у честь Його преславного Вознесіння на небо. Всі ви добре знаєте, що Господь наш Ісус Христос після того, як Він воскрес, Він ще певний період часу перебував на землі і являвся своїм учням і апостолам. Його божественне єство прагнуло до Небесного Отця, там, де Він і перебував, але з величезної своєї любові до своїх учнів і апостолів Він залишається ще певний час на землі для того, щоб утверджувати їх у вірі. Ми чули з Святого Письма неодноразово у цей пасхальний період про те, як Господь являється своїм учням і апостолам і говорить наступні слова. Найчастіше Він каже: «Мир вам», а потім розмовляє з ними. Навіть і того самого апостола Фому згадуємо, де він дозволяє доторкнутися до свого пречистого воскреслого вже тіла, побачити ті рани і пересвідчитися. Господь бажає всім людям спастися і до пізнання істини прийти, так каже один із пророків. Тому і свого безмежного милосердя, своєї величезної любові до свого творіння Він не залишає їх, а спонукає до віри у Нього, як істинного Бога. І, звичайно, бачачи Спасителя, бачачи свого божественного учителя, апостоли з отих таких полухливих галилейських рибалок перетворюються за допомоги Його у тих таких сміливих левів, які очікують тої обітниці, якої Господь їм сповіщав. Бо сьогодні, якщо ви були уважні за богослужіння, то ми чуємо, що апостоли з радістю повернулися в Єрусалим. Ми собі думаємо також, що, маючи певні свята у Церкві Христовій, навіть із брати з великих дванадесятих свят, то ми відзначаємо такі господські праздники, як Різдво, і радіємо тому святу, бо Господь втілився, прийшов на цю землю, щоб дати нам шлях, приклад для спасіння. Ми тішимося, коли Він охрещується, бо своїм божественним єством освячує водне єство і дарує йому очищення і наших гріхів. Так само ми радіємо, коли Господь входить в Єрусалим, тішимося тому спасінню, яке Господь іде звершити. Ми найбільше радіємо у час Воскресіння Його, бо Господь своєю смертю подолав смерть і дарував нам життя вічне, бо ми так і співаємо у церковному тропарі. Але можете запитати ви, чому нам відзначати сьогоднішнє свято? Чому нам радіти, коли Господь залишає цю землю? Знаєте, коли ми нещодавно так святкували Пам'ять літнього Миколая, перенесення його мощей з одного місця до другого, то для одних це було свято, для барян, для італійців, а для інших, які втратили тої мір Лікійській провінції, для них це не було свято. І навіть історичне підґрунтя є таке, що вони навіть до свого календаря цю подію не вносили, бо одні набули, а інші втратили. Так само ми можемо і задати запитання, чому ж нам тішитися, чому нам радіти, чому нам відзначати взагалі це свято, коли Господь залишає землю. Нам би було, напевно, легше і апостолам, і всім нам, щоб Господь був з нами. Але чуємо, що вони, апостоли, тобто, повертаються в Єрусалим з радістю. А ця радість їхня ґрунтувалася на декількох причинах. Найперше, Господь каже: «Я з вами по всі дні аж до кінця віку». Господь обіцяє не залишити їх сиротами. Він каже: «Я іду до Отця і пошлю вам іншого Утішителя, який наставить вас на всяку правду». Тобто ми будемо за 10 днів відзначати ще інше 12-те свято зіслання Святого Духа на апостолів. І навіть історики говорять, що перші три століття ці свята не були роздільно. Церква розвивалася, рухалася вперед, так само, як і свято Різдва і Богоявлення у певний час були одним святом, так само і говорять вони, що і Вознесіння, і зіслання Святого Духа на апостолів спочатку було як одне свято, але потім ці свята розділили, і ми маємо сьогодні, і сучасні християни завжди святкують Вознесіння Господнє на 40-й день після Воскресіння. А ще 10 днів на 50-й день ми очікуємо того величезного свята зіслання Святого Духа на апостолів. І, звичайно, Господь дотримався своєї обітниці, і вони в очікуванні, в передчутті цього величезного благословення Господнього збираються, тішаться, купно моляться і очікують тої обітниці. Так само, дорогі во Христі брати і сестри, ще величезна радість для апостолів і для всіх нас отим словам Христа Спасителя, який каже їм, а в їхній особі і нам. Він каже: «Я йду до Отця, щоб приготувати вам місце, щоб де я, там і ви були». Що може бути втішнішим за ці слова Христа Спасителя? Бо Господь свого безмежного милосердя хоче, щоб і Його творіння було біля Нього, щоб ми теж раділи і вічно Його славили. Але дуже часто я люблю вам повторювати і наголошувати, що заради цього одного бажання нашого замало. Знаєте, деякі такі християни-харизмати кажуть, що скажи, що я люблю Бога, або доводиться дуже часто чути, що я маю Бога в душі, і цього вже достатньо для спасіння.
Але ні. Апостол Яків каже, що віра без діл мертва. І біси теж вірують, нечисті духи теж вірують і тремтять. А що їм з того, що вони нічого доброго не роблять? Тобто вони мають знання про Ісуса Христа, про Бога, вони теж у Нього вірують, але нічого доброго не роблять. Тобто наша віра, якщо не підтверджена добрими ділами, то вона така бісівська віра. А нам такої віри не потрібно, бо нам така віра до вічного життя не приведе. Тобто ми свою віру маємо підтвердити ділами. І ось тоді, дорогі во Христі брати і сестри, такими спільними зусиллями, такою синергією Божої любові і нашого труду ми осягаємо вічне життя. Я бажаю кожному із вас, щоб Господь допоміг нам пройти оцей земний шлях і осягнути спасіння, бо заради цього Він і прийшов на землю, заради цього Він втілювався, страждав і дарував нам приклад. Так само і згадуємо і інші слова Святого Письма, коли Господь каже: «Якщо би я не приходив і не казав, не говорив до них, гріха не мали, а тепер вони виправдані, за свій гріх не мають». Тобто ми маємо знання, ми маємо вчення Святої Матері Церкви, ми маємо науку з самих уст Христа Спасителя. До неї треба прислухатися, не тільки її знати, а старатися втілити в життя. І коли ми так, дорогі во Христі брати і сестри, будемо провадити наше життя, то маємо величезну підставу на те, що Господь і нам оселю біля престолу Царя Слави виділить. Бо Господь каже: «У домі Отця мого осель багато». Тому ми сподіваємося теж на цю оселю, щоб наше життя продовжувалося вже там у вічності. І сьогоднішнє свято дає нам величезну підставу для радості, бо ми розуміємо, що Господь воскрес, і навіть якщо ви були уважні, сьогодні чули Святого Письма, що Він воскресає не так, як духом воскресає, а воскресає з тілом. І Господь навіть для того, щоб утвердити знання апостолам, Він каже: «Чи не маєте щось тут їсти?» Він просить у них їсти і каже: «Переконайтеся, що дух не має плоті і костей, як бачите, що у мене, що я маю». Так само і ми, за вченням Святої Матері Церкви, воскреснемо з нашим тілом. І наше тіло буде, певно, що змінене, воно вже буде схожим до воскреслого тіла Христа. Цього очікуємо. Ми до кінця не знаємо, як все це буде і коли це станеться, але ми щиросердечно віримо у це. І тому сьогоднішнє свято теж відзначаємо. Дякуємо Богові, що дочекав нам сьогодні його дочекати. І дякуємо нашим сміливим захисникам, що маємо можливість вкотре збиратися в нашому храмі і спокійно молитися. Їх теж у своїх молитвах не забуваємо. Слава Ісусу Христу!